Друзі, всім привіт! На вулиці зима, а у нас готується відправочка. Сьогодні будемо з вами відправляти ось в таких термобоксах. Один термобокс, другий термобокс. Будуть у нас відправлятися раки. <clears throat> Раки будуть у нас відправлятися австралійці. Австралійський красноклешневий рак. Потім мармуровий рак. Оце ось австралійці. Мальок. Оце ось ябі вулкан також поїдуть сьогодні. Мармуровий рак. Він є, але його не видно. Так що будемо зараз вам показувати. Зараз ми відловимо, скільки нам треба. Ми вам покажемо далі. Слідкуйте. Хоча буде їхати все це маршруткою, але все одно робимо термобокси. Все одно, тому що це дорога, це ризик. І між термобоксами будемо прокладати отаку хімічну грілку 10 годин. Так що для впевненості в тому, що все доїде. Друзі, підготували ми. Спочатку будемо готувати ябі вулкан. Є тут з бонусами, з усім тут людині відправляємо. І дорослі вже такі ось, і меншенькі. Все чітко доїде. Повинно доїхати. Вибора нема. Пакуємо далі. Будемо далі зараз австралійців ловити, покажемо вам. Мармурових. Так, друзі, відловили ми мармурових також. Вон вони там. І австралійський красноклішньовий мальок. <clears throat> Тоже там. Тоже тут вони. <laughs> Будемо пакуватися. Друзі, прокладемо ще отаку термічну грілку. Тут ось показується, як вона використовується: розкрити, струсити, залишити на 5-10 хвилин на свіжому повітрі і помістити, тут пишеться, в рукавичку. <laughs> А ми будемо між ящиками її поміщати. Так що тривалістю 10 годин. Побачимо, як вона буде працювати. Грілка починає працювати. Кладемо її отак між термобоксами. Отак. Во. Все це замотаємо скотчем, плівкою, зробимо ручку, буде все круто. Все, посилочка готова. <clears throat> Запакували, зараз робимо ручку, підписуємо куди і вперед. Так що така у нас сьогодні невеличка відправка. Хто не підписаний, підписуйтесь. Звертайтесь, у нас найнижча ціна по раках в Україні. Звертайтеся, будемо працювати. Всім дякую, до нових зустрічей.